Сьогодні вам покажу ще одну цікаву техніку. Дивіться, так, витягуємо голочку вгору, робимо петлю. Ось таку петельку. Так, це ви знаєте. Тепер робимо з двох сторін і ще такі дві. Так, одна і ще одна. Тепер виводимо голочку сюди, наперед, проводимо під цими петельками і вколюємо. Виходить ось така у нас цікава штучка. І знову. Хто з вишивальниць дивиться мене, скажіть мені, як ця техніка називається. Один мінус самоучки в тому, що я вчу ось такі техніки всі, але не українською мовою, і я не знаю, як вони називаються. Тому підказуйте мені, хто знає, що це за техніка, і я вам буду вдячна. Ось, дивіться, зробили. Знову виходимо сюди наперед і знов під петельками цими протягуємо голочку. Ось так. І знову вколюємо. Бачите? І знов з двох боків такі петелечки.
Знов наперед виводимо, під низом. І ось так. Дивіться, як гарно виходить. Мені так подобається. Я зразу побачила цю техніку. Мені вона дуже сподобалася. І я вирішила її повторити. Дуже гарно. Я не знаю, як вона називається. Зробити то я її зробила, а назви не знаю. Ось так. Тому і запитую, хто знає, обов'язково мені скажіть. Бо це ж таке, ну як таку красу і не знати. Ось так. Дивіться, як гарно. Тепер вперед вколюємо, під низом голочку і знов вкололи сюди. Ось так. Дивіться, як гарненько. Мені подобається. Навіть дуже, дуже гарно.